Зацвіте, здається, що юність до мене прийде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Усе, що найкраще, забрали літа, мені залишилась одна самота, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Ой, роки ви, роки, верніться назад, тепер я вас буду уже шанувать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Вже виросли внуки і правнуки є, від цього радіє серденько моє. Хай роки летять, хай роки пливуть, та віра, надія у серці живуть. Хай роки летять, хай роки пливуть, та віра, надія у серці живуть.
Молодці.
О.